Встановлення металевої тентової кнопки K K Z шістсот тринадцять в п'ятнадцятому розмірі. Металева кнопка K K Z шістсот тринадцять складається з чотирьох частин, які кріпляться одна з одною таким чином: лицьовий комплект кнопки, виворітний комплект кнопки. Встановлюється кнопка за допомогою оснасток для лицьового комплекту кнопок верх та низ. Для виворітного комплекту кнопок оснастки верх та низ. Ця кнопка має однакову верхню оснастку, але для інших кнопок верхні оснастки можуть бути різними. Встановлюємо лицьовий комплект кнопки K K Z шістсот тринадцять. Для встановлення необхідно зробити отвір у товарі діаметром три міліметри за діаметром ніжки виробу. Використовуємо для цього пробійчик, молоток та підкладку. Встановлюємо верхню оснастку з різьбленням і нижню оснастку на ніжці. Налаштовуємо прес з оснастками під товщину виробу та товару. Верхня оснастка не повинна торкатися нижньої оснастки, якщо вона не має рухомих частин. Розвальцьовуємо виріб на товарі. Перевіряємо, чи завальцювався виріб. Якщо виріб провертається, необхідно підняти нижній столик пресу і довальцювати. Змінюємо комплект оснасток. Встановлюємо нижню оснастку. Налаштовуємо прес з оснастками під товщину виробу та товару. Встановлюємо виворітний комплект кнопки. Для встановлення необхідно зробити отвір у товарі діаметром три міліметри. Розвальцьовуємо виріб на товарі. Перевіряємо надійність розвальцювання та роботу кнопки на готовому виробі. Деталі кнопки не повинні прокручуватись. Кнопка легко відкривається та закривається.